Канал Андрій Стойгора пропонує Трубчата хризантема. Трубчата хризантема незвична і гарна. Погляньте, яка система, немов труби органа. Відчуття таке дивне, ніби співають ангели, і голос з неї лине, ні, чарівні голоси. Вабить нас, доторкнись, рукою мене візьми. Мило на них ти дивись, у руки просяться вони. Та квіти волі діти, на клумбах їхнє життя, дивитись на них радіти і думати про майбуття. Трубчата хризантема, гарна, ніжна квітка, це не просто система, мила така і тендітна, любо на неї глядіти, милуватись нею любо, хризантеми чудові квіти, а щастя завжди було, бо щастя – це радіти. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.